Звісно, що нам потрібно і співпрацювати з територіальними комісіями, з дільничними, які зараз вже будуть розпочнуть, вірніше, свою роботу. За нашими підрахунками, для того, аби забезпечити виборчий процес, охорону, якщо порахувати по два правоохоронці, це нам потрібно якнайменше біля 85 тисяч чоловік. Це велика кількість, але ми залучатимемо в прикордонних областях прикордонників, тобто в 30-кілометровій зоні. Ми залучатимемо також Національну гвардію. Буде залучено і велика кількість курсантів вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми заздалегідь готуємось до того, аби убезпечити саме будь-які негативні прояви під час виборів. І окремо хочу наголосити, що міністром дано доручення всім головним управлінням і управлінням тісно співпрацювати із центром, із центральним штабом, із тією координаційною групою, яка зараз діє. І, звичайно, що всім підрозділам структурним теж потрібно налагодити взаємозв'язок, координацію, і ми це досить таки дієво робимо сьогодні. Окрема розмова про Донецьк і Луганськ. Справді, вибори там повинні відбутися на тих територіях, де ми контролюємо згідно українського законодавства, і нам там допомагатимуть теж і Збройні Сили України, і спеціальні батальйони МВС. Ми надіємося, що ми втримаємо ситуацію і також, як кажуть, на лінії фронту. Ми вважаємо, що на виборах будуть декілька гарячих точок, зокрема, це Харків, Одеса, Дніпропетровськ, можливо, Закарпаття. Тим не менше, ми готові, аби дати відсіч, і, звичайно, що ми працюємо на випередження. Зараз координаційна група, спеціальний оперативний штаб працюють в міністерстві, а також на місцях. Наша діяльність пов'язана з тим, аби люди знали, що ми робимо. Ми хочемо бути більш відкритими. В областях і в Києві будуть даватися прес-конференції, брифінги по потребі. Звичайно, що ми відслідковуватимемо те, що твориться на місцях, і будь-яке порушення буде нами вивчатися, присікатися і надавати будемо йому оцінку, чи то адміністративну, а можливо кримінальну. Так би мовити, провадження будуть згідно чинного законодавства. Якщо говорити про роботу зараз, яку ми проводимо, то перш за все ми зацікавлені в співпраці із засобами масової інформації, тому що саме ви надаєте ту інформацію, яка йде до людей, люди її сприймають нормально, адекватно, але, звичайно, що як будуть якісь такі фейкові, так би мовити, повідомлення неправдиві, ми їх спростовуватимемо або надаватимемо своє трактування тої чи іншої події. Весь комплекс Заходів, які зараз проводяться міністерством, направлені на те, аби вибори відбулися чесно, прозоро і демократично, і, звичайно, щоб була безпека забезпечена саме Міністерством внутрішніх справ. Дякую.